Добрий день, вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні у Львові прекрасна погода. І ми з вами підемо у сільпо трохи подивитися на ціни. Ну і я хочу прокоментувати зі своєї точки зору, з точки зору е, цін у Нідерландах, власне, наскільки у Львові, в Україні змінилися ціни в сільпо. Ми прийшли в сільпо. Це сільпо те, що на вулиці Шевченка. Починається сільпо, власне, з чого? З консервних рядів. Отже, давайте подивимося консерви. Тунець коштує сто гривень. Це приблизно євро п'ятдесят. Тобто це дешевше, ніж в Нідерландах. Сардина явно дешевше, ніж в Нідерландах, десь на одне євро. Хоча сардина Аквамарин потрохи наближається до сардини, яку я купую у Нідерландах по ціні. Приблизно три євро в Нідерландах. Фрукти, багато фруктів, і точно, що ви не знайдете в Нідерландах, це чорниця. Сподіваюся, завтра взяти кокоси. Бачу помідорки, але не розумію, скільки вони коштують, тому що там далі томат чорний, і томат чорний я бачу. А ці помідори не зрозуміло. Томат гілка коштує, в принципі, два євро. В нас це коштує в Нідерландах два з половиною-три євро, тобто ціни досить схожі. Огірки. Таких огірків в Нідерландах немає. І це такі огірки коштує одне євро. Візьму декілька собі огірків. І гілочку помідорів. Меншу гілочку. Ну добре, це хай буде. Ось, далі баклажан. Баклажан особливий. Кілограм два євро. В нас баклажани поштучно, тому я вважаю, що це досить прийнятна ціна. Перець червоний теж за кілограм. Знов таки, в Нідерландах це поштучно, тому це хороша ціна. Знов таки, виходить найбільша різниця, що тут в, в Україні в нас все продають по кілограмах, а в Нідерландах в більшості все поштучно. Йдемо до хлібобулочних виробів. Отже, хліб на заквасках у нас двадцять сім гривень, тобто це умовно п'ятдесят центів. Ось цей хліб це дуже дешево, якщо порівнювати з нідерландськими цінами, але в Україні українські ціни, українські зарплати, тому це я не можу оцінити, наскільки це дорого все-таки до українських реалій, тому ви напишіть мені в коментарях, чи хліб за тридцять гривень є Дорого чи дешево. Різні кренделики, круасани коштують від двадцяти до тридцяти семи гривень. По дві штуки тут. Вважаю, що це досить хороші ціни, бо це виходить на нідерландські ціни приблизно від п'ятдесяти центів до одного євро. Але направду я б сказала би, що стосовно випічки, вона така, як по цінах і в Нідерландах. Тобто там можна і від п'ятдесяти центів теж якийсь кренделик купити, і до євро вже якусь навіть щось схоже на піцу. Добре, йду шукати льон. Побачила шоколад. Дивіться, шоколад п'ятдесят п'ять відсотків і дев'яносто відсотків коштує сімдесят п'ятдесят вісім. Тобто це виходить десь приблизно євро п'ятдесят, євро двадцять. І це дуже хороші ціни. Кажу хороші ціни, то я розумію, що воно дешевше, ніж в Нідерландах. Так. Великою відмінністю українських магазинів, мені здається, є те, що в Нідерландах майже нема заморожених продуктів, а в Україні того добра дуже багато і достатньо. Дивіться, я беру кіноа, і кіноа дорожче, ніж в Нідерландах. Бо в Нідерландах я беру двісті грам, перепрошую, триста грам за три євро, тут двісті грам за два євро. А, добре, десь так сама ціна. І тепер я хочу знайти льон, але льону я не бачу. Тобто все, що завгодно, але немає льону. Є різні вареники. І вареники в нас коштують зараз сто чотирнадцять гривень. Це трохи більше, ніж два євро, десь два, тридцять два п'ятдесят різні. Знайшла таку саму воду, як в Нідерландах, оцей Charlie's Organic. І тут вона коштує приблизно один євро, трошки менше. Це така, якби я можливо б сказала, навіть трошки дорожче, ніж ми купуємо в Нідерландах, бо в Нідерландах воно коштує сімдесят центів. Чек за помідори, томати, кіноа, огірок та камбучу вийшов двісті сімдесят чотири гривні. Ось таке сільпо. А, насправді продуктів багато, дуже багато продуктів а, в цьому сільпо. Воно таке, як би сказала, заможне сільпо.
Ціни, про ціни ви мені скажіть, наскільки це дорого в сільпо купувати і недорого. Що ви про те все думаєте? І напишіть мені про це в коментарях. А ще я вам хочу показати, що, як бачите, я знаходжусь на вулиці Шевченка, і мене здивувало, наскільки вона сильно змінилася і наскільки тут класна тепер дорога.